Христос Воскрес! Мене звати Ірина. До вас звернулася, тому що наші балкони, як ви самі бачите, знаходяться в такому аварійному стані. Ми зверталися з заявою у ЖЕК, ми зверталися протягом, напевно, років десяти, так? Оббиваємо пороги, вони, тобто, розводять руками, що вони не можуть допомогти нам нічим. Моя дитина в суботу бавилася, ну, тут і бігає, ходить, так, бавилася машинкою десь третій годині дня. Я його забрала у хату, як ви бачите, з балкона впав камінь. Тобто це тобто, загрожує життю наших і наших дітей. Просимо вас в цьому нам допомогти.
Я Пісецька Ніна Володимирівна, живу в цьому будинку вже не знаю скільки років, ціле життя. І ремонт тут ніякого не було, ні раніше, ні тепер. Балкони в аварійному стані всі, буквально. Ходимо кожен день і дивимося на гору, чи на голову не падає камінь. Ми зверталися в ЖЕК, вже ну, десь років, може, з десять, я знаю. Сама особисто я ходила, писала заяви, бо тут падає не тільки з цієї сторони, падає вздовж по всіх балконах. І тут діти маленькі є в нашому будинку, ми старі вже люди. Так само мусимо йти триматися стінки, щоб не впасти, а злізти не можемо. Значить, мусимо там обходити, щоб часом на голову не впало нам що. Так що ми просимо, поможіть нам чимось, якщо можете.
Марія Стеценко. О, живу на, живу на другому поверсі і боюся до своєї квартири дойти, бо падає все на голову. Іду, тримаюся кожного щебелька і дивлюся, ще, щоб не, і не знаю дивитися мені, чи на гору, чи під ноги дивитися. Але дивлюся під гору і дивлюся під ноги, щоб не впасти мені щось на голову і щоб не зашпортатися і впасти ще донизу. О. Отак і просимо, щоб ви нам помогли, щоб ми, старі люди, ходили собі по балконах до своїх квартирів сміло, не щоб ви не заглядали, чи нам згори падає, чи нам падати на низ. Дуже вас просимо, і ви вислухайте нас і, і поможіть нам.